Доброго дня. До нас звернувся громадянин України Подольський Станіслав Володимирович до громадської організації «З народом і для народу». У нього є заява, яку він написав власноруч, описуючи, які у нього є події, які у нього є особиста думка, що він нам хоче повідомити, він зараз нам все розкаже зі слів.
Я ще раз зачитаю заяву, так, щоб було зрозуміло зміст. Я, Подольський Станіслав Володимирович, звертаюся до вашої організації в зв'язку з тим, що під час моєї професійної діяльності на приватному підприємстві компанія «Болена» мені стала відома інформація, що компанія і її власник Кіндрачук Богдан Степанович завдяки шахрайським схемам, користуючись посадою депутата обласної ради в Чернівецькій області та корупційним махінаціям, незаконно заволодів сумою грошей, яка на той момент дорівнювала орієнтовно десь 900 тисяч американських доларів. Прошу перевірити надану мною інформацію і прийняти заходи та встановити істину. Дякую.
У мене ще питання таке: депутат обласної ради, від якої партії він був депутатом обласної ради?
Від НУНСу.
НУНСу, да? Наша Україна, так?
Да.
Угу. Ну, розкажіть, будь ласка, ну, в принципі, що у вас сталося, чому, в якому році ви працювали, що...
Я працював на Болені 3 роки, починаючи з 2005 року, включно по 2008 рік. Посада моя називалася регіональний менеджер. В мої обов'язки на початку моєї роботи входило розширення дилерської мережі, потім у мене мені віддали в підпорядкування 4 представництва, які на той момент були. Потім власник поставив переді мною задачу розширювати ринок збуту. Я відкрив ще 4 представництва в обласних центрах, і так на меті у мене був Київ. Ну і плюс був відповідальний за організацію проведення тендерів, да, це закупок робіт, товарів і послуг за державні гроші, тобто за бюджетні гроші.
Станіслав Володимирович, я вибачаюсь, по ходу запитання. Працюючи менеджером, яка у вас зарплата була? І чи отримали ви її в законному порядку?
Значить, ну, на Болені на той момент, та воно і по сьогоднішній день так є, це інформація 100%, завжди виплачували мінімальну заробітну плату, офіційно встановленою державою, вона надходила на картковий рахунок, який відкривала компанія, а на зарплатну карточку, а решта грошей виплачувалася в конвертах.
А яка кількість людей працювала на той момент, коли ви працювали?
Ну, орієнтовно десь чоловік 500.
А середня заробітна плата, ну, яку на самом деле отримували люди, яка була?
Ну, на той момент навіть робітник в цеху менше ніж 800 доларів не отримував.
800 доларів, той же даже
Це по перерахунку на той курс десь майже 4 тисяч гривень.
4 тисячі гривень. Тобто, получается, даже по скромному, якщо 500 людей і по скромному, наприклад, мінімальна заробітна плата, візьмемо, що десь була біля 1000 гривень плюс-мінус.
На той момент було 650, до 700 гривень не доходило, це однозначно.
Офіційна мінімальна заробітна плата.
Да.
Тобто 3300 гривень помножити на 500 людей, це є дуже велика кількість грошей, які не надходили кожного місяця до бюджету.
Так, да.
Правильно? Добре, дякую. Ну, що там далі у вас?
Ось, ну і Богдан Степанович, власник Болени, дав мені завдання зареєструвати компанію Болена. На той момент була тендерна палата в тендерній палаті. Ми зареєструвалися в тендерній палаті, нам почали надходити на електронну пошту. Тоді називався «Вісник державних закупівель робіт, товарів та послуг». Це був перелік тендерів, які мали бути проведені через 2 тижні, ну, не скорше, ніж 2 тижні. Ну, так ми почали приймати участь. Значить, перший тендер був невеликий, там він був на суму десь, ну, може, я там буду помилятися, ну, десь орієнтовно 350 тисяч гривень. Ну, на той час це було десь 70 тисяч доларів. Це був оперний театр у Львові, але не фасадна його частина, а службові приміщення. Я тим тендером не займався, там був директор представництва у Львові, він більше тими питаннями займався. Тому по тому тендеру там не можу вам надати таку більш детальну інформацію. Потім слідуючий тендер вже був в місті Трускавці, це Львівська область. Проводив замовником тендера була обласна Трускавецька клінічна лікарня. Не можу сказати там номер, чи вона єдина, чи не єдина. Терапевтичне відділення і там ще якісь два лота було. Загальна сума по двох лотах склала 1 800 000 гривень на той час. Особисто я поїхав, взяв тендерне завдання для участі в цьому тендері, привіз його, передав Богдану Степановичу. Він дав вказівку менеджерам прорахувати необхідні виконання робіт.
Ну і потім мені повідомив, що от ми виходимо на цей тендер, і в принципі нас би влаштувала цифра, якщо б ми перемогли, цифра дорівнювала б 1 600 000, то нас би це повністю врахувало, ну, влаштувало. Ну, ми почали готувати, я почав разом там з головним бухгалтером.
А хто був головним бухгалтером на той час?
Не пам'ятаю прізвище, а звати Ірина Матвіївна.
Угу.
От. Разом з Іриною Матвіївною ми почали готувати там довідки з податкової, з держстатистики, ну, всі необхідні перелік весь необхідних документів для участі в тендері. От. Ну, бо так як Богдан Степанович на той час, ну, цю інформацію, це з його слів я вам передаю, але підтвердити це, на жаль, я не можу. Користуючись своєю, ну, будемо говорити, політичною діяльністю, знайшов вихід на мера міста Трускавець, і через нього він міг впливати на головного лікаря, ну, на будь-яку державну установу в тому місті. Так ми виграли той тендер. Потім виграла не сама Болена, хоча Болена приймала участь в тендері, а виграла київська фірма. Називалася фірма, зараз вам <laughs> скажу я.
У мене ще питання, поки ви, ну, питаєтеся спомнити. Ну, навірно, якщо мер, скажімо, Трускавця лобіював ці, скажімо, тендера, то він, навірно, мав якусь зацікавленість.
Ну, з слів Богдана Степановича, 10% від вартості тендера він йому готівкою ніби повертав. Ну, я особисто цього не бачив і тому на рахунок цього стверджувати я не можу. Це відбувалося без мене. Фірма київська називалася «Промінь Буд». Вона також була учасником цього тендеру і, в принципі, вона перемогла і виграла, була визнана переможцем. І потім такий нонсенс, будучи переможцем, вона бере на субподряд фірму Болена. Болена?
Тобто ми це можемо і перевірити, якщо зробити запит в податкову.
Ну, конечно, бо трьохсторонні договори укладалися, була Болена, Промінь Буд, київська ця фірма і плюс замовник. Тобто вони були трьохсторонні.
Угу.
Ну, там просто було декілька робіт, тому там було деколи двостороннє між замовником і Промінням, фірмою Промінь Буд, і між Промінь Буд і Боленою, а навіть були і трьохсторонні договори.
От. Ну і так ми виграли, почали робити перший тендер. Потім, коли я ну, в мої обов'язки входило контроль і виконання робіт, я їздив туди, дивився, як там наші хлопці ставлять вікна, як там все відбувається. І заступник головного лікаря, на той момент він був головою тендерного комітету від цієї лікарні, він мені сказав, що їм необхідно зробити ще заміну металопластикових вікон в хірургічному відділенні. Хірургічне відділення, воно по виконанню робіт було в два рази більше, ніж ті два попередніх будівлі, що, ну, лота, да, і там було дві будівлі, вони було більше, ніж попередні.
Тендера, лота.
Я про це повідомив Богдана Степановича, він поїхав на зустріч, так як він мені сказав, з мером. Потім ми ще раз поїхали разом, подивилися ті об'єкти, там взяли рулетку, я особисто заміряв там декілька вікон, так як вікна більш-менш типічні. Вот. І Богдан Степанович сказав, що він зробить цей тендер, що не треба робити там, щоб я поїхав до заступника головного лікаря і сказав йому, що тендер, відкриті торги не треба проводити, що він вирішить питання і проведе тендер в одного учасника.
У мене ще запитання, а як прізвище, ім'я по батькові, хоч пам'ятаєте цього заступника лікаря?
Я от пам'ятаю тільки, що його чи Андрій звали, чи Андрійович по прізвищу. На жаль, ну не пам'ятаю, бо це...
Ага. Я зрозумів. Ну так впізнати ж зможете його, правильно?
Звичайно, я думаю, що і він мене впізнає, і я його впізнаю. <laughs> Думаю, що все буде нормально. Це не є проблема довести це. Тим більше, що він проводив не один тендер, а він був постійно головою тендерного комітету. Його лікарня назначила на посаду голови тендерного комітету. От, я поїхав, переказав ці слова заступнику головного лікаря, ну і ніби Богдан там до когось звернувся, я не знаю до кого, знаю, що в Києві, і йому там через певний проміжок часу передали сертифікат на участь, сертифікат, який визнавав його переможцем в проведенні тендеру в одного учасника. Там була вартість десь робіт в межах 3 мільйона 600 тисяч гривень. Ну, на той момент це було теж більше, ніж 700 тисяч доларів. Загальна сума тендерів, ну, потім, давайте я вже дорозкажу.
Да, будь ласка.
Потім Це був кінець 2007-го, початок 2008 року. Потім вийшло оголошення по тому ж самому Трускавцю, що проводив тендер відділ освіти Трускавця. Відділ освіти тоді проводив тендер, там треба було склеїти 5 садочків і 3 школи. Ну, це були повністю всі садочки і школи, які знаходилися в Трускавці, тому що Трускавець – це, ну, невелике місто і воно більш курортного такого зразку, ніж... Ось. І сума тендеру перевищувала на той момент $1 мільйон. Так, ну, було так по тій самій схемі виграно. Цей тендер виграло його то знов Промінь Буд, але фактично тендер не відбувався, тому що на тендері нас частували коньяком, цукерками. Потім нам сказали розписатися в протоколах розкриття тендерних пропозицій. Ми розписалися на чистих бланках і вийшли з кабінету. І голова тендерного комітету сказав, що він заповнить самостійно всі ці протоколи розкриття. Богдана Степановича це влаштовувало з якого боку? Ну, чому вигравала інша фірма, а він ніби був на субпідряді? Тому що вартість кожного тендеру була завищена ну, десь в межах 40%. Ну, якщо брати конкретно, то цей тендер, який провели в одного учасника, там була сума завищена на 30%, а всі решта тендера була завищена сума на 40% від роздрібної ціни, тобто роздрібної ціни, яка була на той момент встановлена в державі. Ось. Ну і Богдан мені пояснював тим, що треба цим людям віддати їхні інтереси, отак ми будемо працювати, і ніби так все буде добре. А йому лишається ніби роздрібна ціна, і ще понад там 15, його улюблена фраза була, понад 15% лишається ще, ну, ніби в стабілізаційний фонд, як він говорив. Ну і так ми працювали. Так працювали до тих пір, поки, ну, я як працівник, який має мати постійно стимул для того, щоб працювати, заохочення, шукати нові об'єкти, отримав певний відсоток. Від проведених тендерів я отримував 3% від суми я мав отримати.
Так.
Але потім чисто випадково мені попалася на мої очі, там, <laughs> інформація про те, що вартість, що вікна ми ставимо не ті, які написані на папері, не ті, що були, ну, нібито прораховані і були в тендерній пропозиції, а що вікна ми ставимо зовсім інші. Там було пораховано, що ми мали поставити вікна, наприклад, з чотирьохкамерного профіля, де монтажна глибина мала би бути 70 мм, а ми ставили з монтажною глибиною 60 мм, а це прораховувалося в звичайному трьохкамерному профілі. Плюс всі вікна мали би бути з енергозберігаючим склопакетом, а ну, я сумніваюся, що там хоча б 5% вікон таких є на загальний об'єм робіт. Плюс в школі, в одній з шкіл, я не можу точно стверджувати, чи за батьківські гроші, чи раніше там мінялися ті вікна, но понад 120 чи 150 вікон, великих вікон. Одне вікно таке на той момент коштувало в межах тисячі доларів. Понад 150 вікон стояло вже замінених. Богдан Степанович ці вікна порахував як свої, за них отримав ще раз гроші. Ну, тобто, от така ситуація. Плюс підвіконники мали ставитися фірми Рехау, відливи мали ставитися фірми Рехау, тому що Болена працювала, ну, нібито тільки з Рехау. Це німецький профіль, він дійсно є непоганий, якісний. Але насправді ставилися відливи і підвіконники фірми OpenTech, а це вже Турція, вона є, ну, в два рази дешевше. Тобто писалося на папері одне, а насправді стояло друге. Коли я от, ну, мені стала ця інформація відома, я задав питання, ну, багато, коли людина багато знає, і такі люди не потрібні, і мене тоді звільнили. Гроші мені за ці тендера так і не виплатили, і, ну, так от.
Скажіть, будь ласка, а ви розуміли тоді, чи що ви є, получається, ну, навірно, співучасником злочину, якщо Богдан Степанович умисно вигравав тендери, які на 30-40% збільшені, ніж від роздрібної торгівлі, і ви це разом з ним, скажімо так, проворачили, то ви є, навірно, співучасником, якщо ви це розуміли.
Ну, розумієте, я людина, ну, знаєте, як воно, голова думає, а ноги і руки роблять. Я був чи ногами, чи руками, я вже не знаю, чи може якимось іншим місцем. Мені говорили, я виконував те, що мені говорили. Я брав тендерну документацію, я особисто прорахунком вікон не займався. Цифру, по якій проводити тендер і, ну, яка би влаштувала компанію, Я не виводив, я її не розписував. Тобто це було...
Тобто ви математику собівартості і накрутки не знали?
Я не знав, да. Я вже просто випадково в кінці про це, ну, дізнався. І так, да, ну, вийшло. Ну, плюс я підписи свої ніде не ставив. На всіх актах виконаних робіт особисто розписувався Богдан Степанович. На всіх угодах особисто розписувався Богдан Степанович. На перемовинах з мером там, про відкати, там, про то все, я участі ніколи не приймав і, ну, знаю це тільки з його слів, бо він там
Ну, він розказував, що Богдан Степанович розповідав, що він спілкувався з мером. До речі, прізвище чи ім'я не пам'ятаєте мера?
Да. Ні. Ну, його вже немає. Він був, єдине, що він мені розказував, Богдан Степанович, що він колись був головним лікарем в цій лікарні, а потім, ну, ніби так сталося, що він балотувався на мера і переміг, і став мером.
Угу.
Тобто, от єдине, що я про нього знаю. Ну, я думаю, що це не невелика проблема дізнатися.
Да. Ще у нас таке питання. А чому пройшло майже 6 років, і зараз ви тільки нагадалися, що винні вам гроші, що з вами поступили, ну, некоректно, може, неправильно, це про 3%, яких мали вам давати від тендера загальної вартості.
Ну, я вам скажу, що справа в тому, що в цей час, коли я про це все дізнався і запитав Богдана Степановича, у мене, по-перше, дуже, ну, важко хворіла мама, і вона померла мені там буквально за тиждень до смерті моєї мами, мене Богдан звільнив.
Чому?
Тому мені там перший час було не до того. Потім я декілька разів до нього звертався, щоб він все ж таки розрахувався, тому що ті обов'язки, які на мене, ну, покладалися, я їх виконував чесно, добросовісно. І
А що він вам відповідав на ваше прохання?
він сказав, що він в мої роки такі гроші не заробляв, і що взагалі, щоб я більше до нього не звертався. А потім від слів перейшов, я йому тоді погрозив, що я буду звертатися в прокуратуру і все решта. Він на це все посміявся і сказав, що у нього дуже серйозна криша в Генеральній прокуратурі. І ми приймали ще участь в одному тендері, був тендер в Києві по Шевченківському відділу освіти, ну там дуже велика тоді сума була 8 мільйонів тендер, 3 лота там було. І там була серйозна замінка, і Богдан там через якогось свого знайомого Який працює з його слів, теж я його не бачу, в Генеральній прокуратурі.
А може, ви чули, як він його називав, кличку, прізвище?
Чи Микола його звали, ну я точно не буду, бо я один раз тільки з водієм зустрівся, передав водію документи і на тому, ну, більше контакту не було.
А водій це Миколи цього умовно, да? А на якій машині він був?
Да. Тоді, по-моєму, у нього був Passat чорний, чи, по-моєму, чорний Passat. От. І ми зустрілися і так, ну просто Богдан, ми коли їздили, приймали участь в цьому тендері, то я перед тим десь тиждень жив в Києві, і Богдан приїхав, я зняв квартиру, і Богдан приїхав, ми разом жили на квартирі. І він поїхав на зустріч з цим ніби товаришем своїм з Генеральної прокуратури. І коли повернувся, був, ну, трохи випивши і сказав, що він за вечерю попав 5 тисяч доларів в ресторані, що вони так погуляли гарно і що йому пообіцяли, що вони той тендер виграють. Ну, той тендер вони так, ну, Болена не виграла. Ось, ну він сказав, що він ці питання порішає, тим більше, що тоді була ніби помаранчева влада при власті. Потім, коли помаранчева влада змінилася, я знов намагався до нього достукатися, до його совісті, людяності. Але це було марно. А навзаєм отримав на подарунок на 32 роки, рівно на мій день народження. Прийшли співробітники міліції, забрали мене з дому, там під якимось приводом, що у них є питання стосовно якихось моїх знайомих, ну, такий привід якийсь був невідомий. А повернувся додому через 10 діб я. Мені пояснили так, що якщо у мене на той час вже я женився, у мене була вагітна дружина на перших місяцях. Ну, вони не тільки фізично застосовували, а ще й моральний тиск застосовували. І пояснили мені так, що якщо я буду якісь там кроки чинити ну, проти Богдана Степановича, то я закінчу своє життя в тюрмі і довго в тюрмі я не проживу. Тому на певний проміжок часу я ніби якби про це все, якщо чесно, я вже це все і поховав. Ну, з останніми подіями, коли їздив на Майдан і коли Майдан переміг, то от, ну, подумав, що якщо ми такого монстра перемогли, то невже ми не можемо перемогти Богдана Степановича, маленького чернівецького монстра.
Зрозумів. Скажіть, будь ласка, ще таке питання. А коли ви працювали у нього, ну, ви дорожили роботою?
Да, я дорожив роботою, тому що, ну, неофіційно, офіційно я на той момент отримував десь 100 доларів зарплату. 100 там чи 120, ну, плюс-мінус. А неофіційно моя зарплата кожного місяця десь складала в межах тисячі доларів, це не, ну, без тендерів, без всього. Тобто, ну, це була ставка, у мене була ставка на той момент 2000 гривень, це 400 доларів, і плюс ще 600 мені надходило там за рахунок дилерських замовлень, ну, тобто відсоток від дилерських замовлень.
Це чиста гола зарплата.
Ну, 1000 доларів. У мене була службова машина, у мене спочатку була дев'ятка, потім мені купили дев'ятого лансера. У мене було безлімітний телефон мобільний. Ну, тобто, навіть статтю затрат мені було особисто Богданом призначено, це представницький, тобто я міг поїхати в Київ там на будь-яку зустріч, зайти в будь-який ресторан, розрахуватися карткою. І були такі моменти, що я вечеряв в Києві там на 4-5 тисяч гривень, а це фірма оплачувала. Тобто робота була досить пристойна, і мене вона влаштовувала. І я не хотів би звільнятися. На той момент, коли та сума натікала, там вона натікала в межах 76 тисяч доларів, що він мав би мені заплатити з цих
Угу.
тендерів виграних, то я розумів, що таку велику суму він мені не заплатить, і що коли він починав цими тендерами займатися, він не думав, що у нього буде такий успіх великий. Тому я був згідний, в принципі, і на той момент, там, якщо б він мені запропонував, сів би просто зі мною, як з людиною поговорив і запропонував би мені, сказав, там, от давай половину я тобі заплачу, о, там 30, 35, ну, немає значення. Але давай нормально далі працювати, там, зрозумій, просто по-людськи. Ну, це було б одне ставлення, а цього не сталося.
Зрозуміло. Тоді ми вас почули з свого боку. Ми будемо робити все для того, щоб підтвердити чи спростувати вашу інформацію. Ми маємо надію, що ви нам допоможете, що ми разом з вами поїдемо в той же город-герой Трускавець, поспілкуємося з лікарями, дай Бог, щоб вони були живі, здорові.
Да, з радістю.
Ну і тоді по факту отримання інформації будемо повідомляти громаду і обов'язково Богдана Степановича, і будемо казати, що, можливо, треба людині, яка працювала офіційно, приносила йому немалі кошти, можливо, що треба розрахуватися.
Буду вам вдячний.
Добре, дякую, всього найкращого.
Дякую вам.